Новий наш формат, да, того, куди ми тебе ведемо, це якраз робота з здоров'ям.
Угу.
Да, це якраз або робота з людьми, в яких є проблеми зі здоров'ям, да, які після хімії, да, наприклад, тобто робити вироби для цих людей, або ж сама робота з здоров'ям волосся.
Так. Угу.
Тому що це величезна проблема, особливо тут в Дубаї, особливо проблема у тих, хто постійно наращує. Да, це наращування, я два рази наращувала це волосся, і в мене два рази так воно вилітало зі своїми корнями, що я думаю, що це наче як алопеція.
От нарощування це взагалі.
Я ходила оце з цими дирами на голові.
Дивися, от це такий дуже гарний маркетинг, та, на цьому дуже гарні гроші заробляються. Ну, сказали, що це класно дуже, і всі хочуть це зробити. А насправді все-таки воно дуже вредить своєму волоссю. Тому от я кажу, покажіть мені фотографії, що ось ваше волосся до, потім ви нарощуєте год-два, і ваше волосся, наприклад, стало красивіше. Таких фотографій немає, бо волосся стає тоньше набагато.
Угу.
А якщо людина його по 10 років, по 20 навіть нарощують, то, вибачте, там вже практично волосся немає, там уже перуку треба. Тому тут, звичайно, тут волосся, саме нарощування, хоча це дуже прибутковий бізнес, я в своєму салоні, в своєму бізнесі це не практикую.
Угу.
Навіть гроші, але я не хочу.